Плутон, він являється провідником між духовним і матеріальним світом. Він стоїть на кордоні між духовним і матеріальним. Дуже потужна планета. Хоча вона маленька і рахується, що це карликова планета, але вона має дуже потужну енергію. Це енергія Бога. І він уже в цьому році постійно зайде у знак Водолія. З 21 січня він туди зайде, але пробуде там недовго, до 2 травня. Потім знову він піде ретроградно і повернеться знову в Козиріг. Там він допрацює вже остаточно те, що залишилось. А Козиріг – це наші ментальні стани, це наші такі чрезмірні думки, щоб все було правильно, щоб все було як потрібно. 12 жовтня Плутон на 20 років переходить у знак Водолія. І ми пройдемо дуже велику очистку, дуже велику трансформацію. Плутон, він не залишає нічого того, що нам не дозволить вийти на новий рівень. Все буде трансформовано, все буде змінено. Плутон – це такий планета маленька, але це великий бульдозер, який іде і каже всім: або змінюйтесь, або вас тут більше не буде. Тому тримаємося, на це ще піде багато часу.